Для того, щоб стати практиком і робити багато творів, краще перший час навчання відвести змальовуванню різних композицій, зроблених на папері або на стінах різними майстрами, бо на них набувається швидка практика і хороший навик. Леонардо да Вінчі.
Рання картина «Поклоніння волхвів» Леонардо да Вінчі порівняно з картиною «Мадонна в скелях» здалося просто хаотичним зображенням. В картині «Мадонна в скелях» Леонардо да Вінчі чітко проявив вміння розташувати фігури згідно чіткої і ясної геометричної побудови. Вони якби вписані в рівнобедрений трикутник, вершина якого співпадає з головою Марії. Так Леонардо да Вінчі кладе початок надзвичайно поширеної в живописі високого відродження трикутної композиції, яка сприяє створенню ясних і гармонійних рішень. У картині «Мадонна в скелях» фігури розташовані в кордонах цієї побудови вільно і природно. Тим більше, що Леонардо уникає сухої геометричної побудови, вносячи в композицію додаткові відтінки. Композиція в образотворчому мистецтві пов'язана з необхідністю передати основний задум, ідею твору найбільш ясно і переконливо. Головне в композиції – створення художнього образу. Картини, написані в різні епохи, в абсолютно різних стилях, вражають нашу уяву і надовго запам'ятовуються завдяки чіткій композиційній побудові. Якщо спробувати в картинах Брейгеля старшого «Мисливці на снігу», Гогена «Бонжур, мосьє Гоген» і Сурикова «Бояриня Морозива» що-небудь змінити, наприклад, розмір полотна, співвідношення темних і світлих плям, кількість фігур, висоту лінії горизонту і цілісність композиції відразу руйнується, частина рівноваги втрачається. З винайденням фотографії композиція з образотворчого мистецтва плавно перейшла в фотомистецтво. В образотворчому мистецтві художник створює зображення на полотні за допомогою пензлів і фарб, а в фотомистецтві фотохудожник створює образ за допомогою світла. У двох випадках зображення будується на плоскій картинній площині. Щоб передати об'єм на картинній площині, і фотограф, і художник використовують засоби композиції для відтворювання зображення. Композиція в перекладі з французької мови означає зв'язок, складання, поєднання різних частин кадру в одне ціле.
Фотографія – це мистецтво отримання світлин, де основний творчий процес полягає в пошуку та виборі точки зйомки, освітлення і моменту зйомки лінійної та тональної перспективи. На відміну від живописця, фотограф нічого не може змінити в об'єкті зйомки. Він може тільки вибрати точку зйомки, час зйомки та момент зйомки. Досконало володіючи композиційними рішеннями, фотохудожник створює поетичні та натхненні твори мистецтва, в основі яких лежить документальна суть дійсності. Композиція у фотографії подібна композиції в живописі, покликана підкреслювати красу, незвичність або інші важливі особливості сюжету. Мета композиції – створити картину, яка сподобається і вам, і глядачам, які будуть її розглядати. По композиційній побудові фотографія повинна бути завершена в одному кадрі з виділенням головного смислового центру. Слід знати, що фотокамера бачить світ лише одним оком, тому не здатна передати трьохвимірність. Але об'єм в кадрі можна передати за допомогою зображувальних засобів фотографії, а саме світла, глибини різкості, перспективи тональної та лінійної, точки зйомки та ракурсу. Композиція може бути багатоплановою. Вона має такі плани, як ближній, середній, загальний план та деталі. Для фотографії є важливим ракурс. Ракурс в перекладі з французької мови означає скорочення або зменшення вертикальних ліній, які бажають зійтися в одній точці. Порушення прямолінійності вертикальних ліній надає певної ефектності композиційній побудові кадру. Використання фронтальної і діагональної композиції при зйомці архітектурних споруд допомагає передачі просторового зображення в кадрі. У зв'язку з цим ми надаємо об'єму об'єктам, які ми фотографуємо. Ракурс і точка зйомки у фотографії відображають різні проекції просторового сприйняття. Для фотографії важливо складовою композиції є золотий перетин. Раніше його називали божественною пропорцією. Золотий перетин розроблений на основі формату дев'ять на дванадцять сантиметрів. Правило третин – це спрощення золотого перетину. Воно передбачає розбиття фотографії на співвідношення сторін в пропорціях від трьох до п'яти, п'яти до восьми, двох до трьох або від одного до двох.
Вважається, що фокус уваги людини припадає на межі цих частин. Тому основні об'єкти зйомки потрібно розміщувати або вздовж умовних ліній, або в точках їх перетину. В портретній зйомці для передачі динаміки в кадрі залишають більше простору перед поглядом, ніж за головою портретованого. Головне в портреті – це передати схожість портретованого з отриманим зображенням та емоцію. Для підкреслення емоції портрет можна виконати в світлій тональності або в високому ключі, що надає знімку піднесеного настрою, радості та позитиву. Щоб надати знімку суму, спокою, навіть печалі, портрет виконують в темній тональності або в низькому ключі. А в кольоровій фотографії використовують певний колорит світлини. Будують або на протилежності, або на співвідношенні кольорової гами відтінків. Вибір формату кадру залежить від змісту фотографії. Горизонтальну побудову кадру слід вибрати в тому випадку, якщо є необхідність передати відчуття простору. Ідеально це підходить при пейзажній зйомці. Якщо потрібно спрямувати погляд глядача на сюжетну важливу частину світлини, навіть в пейзажній зйомці можемо вибрати вертикальний кадр. Іноді зміст фотографії по композиції дуже цікаво можна вписати в овал, круг або квадрат. Чи помічали ви, якщо зробити стоп-кадр у будь-якому хорошому фільмі, то цей кадр буде красивим, як картина? Над цим зазвичай працює багато людей і дуже грамотні оператори. Розташування об'єктів в кадрі називається композицією, і правила її однакові як в образотворчому мистецтві, у фотографії, так і у відео. Відео – це не точна наука. Будь-які правила можна порушувати, хоча перш ніж порушувати, треба їх обов'язково знати. Навіть якщо ви просто будете їм слідувати, у вас вийде гідна картина. Те, як бачить фільм кінооператор, бачать його всі інші. Тому дуже важливо, щоб кінооператор точно розумів, що він хоче показати, на що звернути увагу, а що залишити непоміченим.
Спираючись на особливості сприйняття людини, були створені деякі правила композиції. Тому як в фотографії, в відео є правило третин. Розділіть подумки ваш кадр на три частини по горизонталі і вертикалі. На перетині цих ліній і знаходяться найважливіші для вас об'єкти. Наступне, про що потрібно пам'ятати, людина сприймає кадр по діагоналі, з нижнього лівого кута в правий верхній. Якщо прапор розвивається зліва направо, це правильна композиція, а справа наліво буде викликати конфлікт. За винятком тих випадків, коли ви спеціально хочете показати пласку картинку, будуйте кадр так, щоб було видно перспективу. Так ви зможете додати обсяг об'єктам. Немає нічого нудніше людей, що розмовляють на тлі пласкої стіни. Станьте під кутом до неї, і у вас з'явиться перспектива. Для композиції у відео також важливі передній, середній та дальній плани. Приміром, на передньому плані у вас квітка, на середньому головний герой, а вдалині видніється ліс. Така композиція цікава, адже вона перестає бути пласкою. Якщо в кадрі тільки один план, картинка стає пласкою. У кадрування немає абсолютних правил. Багато кінематографістів використовують спрощену термінологію, обмежуючись поняттями загальний, середній та крупний план. Від сцени до сцени зміст кожного з шотів може змінюватись. Тому не забувайте обговорювати з вашою командою ці моменти для взаєморозуміння. А взагалом композиція, що в живописі, що в фотографії та в кіно, є схожою. Але єдина відмінність композиції в кіно – це те, що картинка є динамічною. Особливістю кінематографії є динаміка, як внутрішньокадрова, так і міжкадрова. В кіно широко застосовуються можливості екранної динаміки, пов'язані з прийомами зйомки кіноапаратом, який перебуває в русі. На широкоформатному екрані динамічна зйомка залучає глядача до події, викликає ефект присутності. Найпростішим з елементів динаміки рухомої камери є її перестановка з однієї знімальної точки на іншу. Глядач при цьому, звичайно, не бачить самого процесу пересування камери, він бачить кадри, зняті з різних точок. Рух камери в кадрі має властивість ослаблювати виразність композиції освітлення. З іншого боку, це додає енергійності, часто виправдовуючи відсутність контролю в перших двох елементах. Звичайно, є випадки, коли недоречний рух камери може ослабити візуальне значення зйомки і відволікти від дії на екрані. Тому цим не потрібно зловживати.